Всім привіт! Уже ставок покрився кригою, і я вискочив перший раз на рибалку, на зимню рибалку на жерлиці. Уже сутеніє, але зараз спробую кинути жерлиці на ніч. Ночі у нас зазвичай клює судак, інколи прокльовує щука. Тому чекаю трофей на ранок. Велика проблема наловити живця. Отакого крупного живця сьогодні використовую, тому що іншого нема. Крупний живець, крупний трофей. Вперед! Зарядимо жерлиці отакою крупною пліткою. Як бачимо, її вже щось пробувало гризанути. Плітка не маленька, бачите, крупненька, більше ладоні. Крупна плітка має бути крупна щука. От так. Я бачу, що вона вже побита. Можливо, її брала щука. Но плітка хороша, крупна, дивіться. Лодоня. Бульк. Не хоче йти в лунку. Пішла. Так, жерличку поставив. Так, іду провіряти. Жерлиці вчора поставив на ніч. І ось перший флажок, перша жерлиця, є покльовочка. Не знаю, що тут. Зараз підходжу, був сильний мороз. Можливо, прийдеться видовбувати. Але перший флажок і є, щось є. Клюну, покльовка є. Так, скинуло леску, правда. А, на жаль, нема нічого. Холоста. Ну нічого, сподіваюся, що далі буде. Тому що бачу, ще є вистріли. Рухаюсь далі. Оп, щось є. Щось таке є. Зараз проб'ємо швиденько дирочку і спробуємо витягнути наш трофейчик. Сподіваємося, трофейчик. Бадає. Щось таке є. Людський красавчик. Вводимо нашого кликатого. От такий непоганий судачок. Оп. Зачотний. Є покльовочка. Сильний мороз. Зараз буду підсікати, подивимося, що там є. Поставив крупного живця. Зараз побачимо. О, даже катушечка дьорнулась. Тільки дивіться, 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 дивіться. Катушечка смикається. Чуть-чуть дьорнулась. Хоп. Єсть. Щось є.
Щось є і не маленьке, я вам скажу. Замерзла лунка. Треба трошки розбити. Що в нас там? Щось є. Ох, зубатий. Подивіться на цю красу. Там судак, ребята. І він не маленький. О! Іди но сюди. Не хоче входити, красун. О, яка пасть. Це ви бачили. От такий красавчик. О! О! Який красун! Лайк! Судачок! Оце судачок. Красава. По нових правилах ми маємо мати рулетку і заміряти довжину нашого судачка. Ось дивіться. 62, ну 61 сантиметр довжина нашого судака. 61 сантиметр. Зараз покажу його вагу. Так. І важить наш судачок 2,225. Ну, красавчик. Хорошенький судачок. Бомба. Заглотнув. Бачимо, там в пасті нема абсолютно. Треба відчіплювати карабінчик і буду дома вже освобождати тройнічок. Крупна плітка, крупна риба. Ось ще одна покльовочка. Провіряю. Провіряю. Певно, теж холоста. Замерзло. А тут стягнуло живця. Живця немає. Відірвало. Шкода, зняла живця, але це вже починає мені подобатися. Ось знову покльовка. Сьогодні клювало як ніколи. Покльовка за покльовочкою. Так, побачимо, що тут.
Що тут? Буде видно. Оп. Тут щось, друзі, є. Тут щось є. Не знаю що. Зараз будемо дивитися. Хорошеньке щось. Тяну. Є, тут щось є. Сподіваюся, судачок. Ох, красавець. Щось є. Да, красивий судак. Дуже красивий судачок. Дуже бадає. Красавчик. Хорошенький. Хорошенький. Це вже буде третій. Це буде третій судачок. Так, хорош, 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 іди сюди. Один. Оп. Який красун. Ребята, оце красень. Єсть такий. Зараз заміряємо, побачимо, який він. Так, ось як бачимо, 51 сантиметр. Теж хороший судачок, зачотний. Такого брати вже можна. Так, провіряю далі. Бачу ще одну. Ще одну покльовочку бачу. Сьогодні бомба, рибалка бомба. Клас. Ось дивіться, ще одна покльовочка. Супер. Дивимося. А, лесочку скинуло. А, на жаль, холоста. Ну і таке буває. Ця, на жаль, холоста. Ну і так непогано, друзі. Дуже непогано. Так, сьогодні такий мороз, що ось я тільки витягнув судака, пройшло хвилин 15. І він зразу задубів. Як бачимо, ще один екземплярчик теж так приблизно 53-54 см. Гарний судачок, але дуже швидко дубіє. Ось, попередніх два також тільки кинули на льот і зразу задубіли. Ну, риба класна. Так, таких три непоганих екземпляри. Рибалкою задоволені. Думаю, будемо продовжувати в тому ж дусі. Ілюха, ти змерз?
Чуть-чуть.
Чуть-чуть. Ілюха мій змерз. Але сонце сходить і дуже бере мороз. Такий мороз прямо аж ух. На сьогодні все. Всім пока. Сподіваюся, слідуючі рибалки будуть ще цікавіші. Як бачимо, судачок бере і непоганий. Гарний судачок. Але як він дубіє? Пару хвилин і задубів.